Дівчат, всім привіт! Підготувала для вас сьогодні яскраві комплекти. На літо взагалі ідеально, але вони, в принципі, все сезонні, можна їх будь-коли носити. Моделей сьогодні небагато, але всі дуже класні, я навіть не можу якихось фаворитів виділити. Дівчат, почати хочу з ось цих красунчиків. Каблучка і підвіска неймовірної просто краси, ось такі квітки, двадцятий розмір в наявності, підвісочка, і ще на днях доїдуть сережки. Можна зібрати повний комплект. Сережки не такі масивні, вони, звісно, дрібніші. Кому потрібно фото, напишіть, відправлю, можна їх попередньо забронювати. Неймовірної краси камінчики під гранати, дивіться, такі маркізи в огранюванні. Що ще по цим комплектах хочу сказати? Хто хотів з султанітами, поки що виробник замовлення не бере через відсутність камінців. І також, дівчата, разом з червоними сережками до мене ще має приїхати такий самий білий сет з каблучкою вісімнадцять з половиною. Також, кому потрібно фото, напишіть, там також така велика каблучка, підвіска. І ще, здається, є браслет, браслет масивний, і там великий розмір, здається, від двадцяти сантиметрів. Кого цікавить, ви мені напишіть, я вам повідправляю фото. Дівчат, ці каблучки, вони важкі. Ось, наприклад, ця тридцять п'ять грам за вагою. Ось так зі зворотнього боку виглядає. А сюди можна поставити дуже красиві сині камінчики. Я в інстаграмі викладала, як це виглядає. Також чорні і білі. Можливо, я щось забула або не знаю. Кого цікавить, також пишіть, будемо з'ясовувати. Дивіться, діаметр, ну, приблизно вона не ідеально кругла, десь шість сантиметрів. Ефектна дуже модель, хто брав, всі в захваті. Вартість такої каблучки три тисячі сімсот гривень, сто один долар. Так, і підвісочка за вагою тридцять три вісімдесят п'ять грам. Вона майже ідентична з каблучкою. Ось таке тут вушко, можна жгут додати. До речі, приїхали шкіряні плетені, хто хотів. Зараз я їх покажу. Вартість майже така сама, три тисячі шістсот п'ятнадцять гривень, дев'яносто дев'ять доларів. І ось ці жгутики, про які я казала, від сорока до шістдесяти сантиметрів всі в наявності, плетена шкіра, ідеально підходять під будь-які майже кулони, дивіться. І також є такі самі з гладкої шкіри, також всі розміри. Вартість жгутів двісті двадцять гривень, шість доларів. Замочки, звісно, срібні. Далі, дівчата, є два вільних ваших улюблених комплекти з синіми фіанітами, вісімнадцятий і вісімнадцятий з половиною розмір. Дівчат, дуже красивий колір у фіанітів, він синій, але незвичайний синій, ви бачите самі, я думаю. Дуже дорого виглядає. Також цю модель можна замовити з чорними камінцями, є в наявності, до речі, в шістнадцятому з половиною розмірі, з білими. І червоні, думаю, також можуть зробити. Сережки сім шістдесят три грами за вагою, вони такі недрібні досить, зараз скажу, три і сім сантиметри довжина, при цьому легенькі.
Вага каблучки три вісімдесят два грами. Що стосується інших розмірів, дівчат, в принципі, всі прикраси можна замовляти на повтор в потрібному розмірі, проте деякі моделі є в наявності, їх не треба чекати, а дещо можна чекати і місяці два, тому це вже індивідуально, залежить від моделі, ви пишіть, ми будемо дізнаватись. Розміри повні у каблучок. Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень сімдесят один долар. Далі є в наявності ось такий ще яскравий комплект з розсипом білих фіанітів. Каблучка тут роз'ємна, проте все ж таки відрегульована на певні розміри, є на сімнадцять, сімнадцять і п'ять і сімнадцять і п'ять, вісімнадцять. Також дуже ефектно виглядає. І також можна замовляти її з ось таким кольором синім, з чорним, червоним, думаю, також. З усіма кольорами неймовірно виглядає. Сережки за вагою шість дев'яносто грам, застібка, занижений штифт. Звичайно, дівчата, жодна камера не передає краси всієї, особливо коли на сонечку дивитись. Каблучка за вагою шість дев'яносто грам, ось така збоку вона. В принципі, можна трошечки розжати там на вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, проте краще робіть це у майстра. Дивіться, в ось цій частинці три з половиною сантиметри каблучка, довжина сережки два і вісім сантиметри. Можна брати окремо, каблучка тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів і сережки тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Далі дивимося ось такий яскравий комплект з міксом фіанітів, вісімнадцятий розмір каблучки. До цієї моделі існує підвіска браслет, я її зараз покажу з іншими камінцями, бо з цього комплекту вже забрали. Ось така підвіска, це, до речі, замовлення, далі його роздивимось, неймовірне поєднання камінців також. І ще ось такий шикарний браслет є. Тут цікаве поєднання кольорів, такий зеленувато-оливковий, ось такий руденький, ось ці на цитрини схожі, і є по одному ось такому темненькому камінцю, я навіть не знаю, як правильно його описати. Модель нереально красива, зверніть увагу, дев'ять сімдесят вісім грами сережки за вагою, застібка. Оригінальна каблучка, вага в неї десять сімнадцять грам.
Сторона квадрату в сережках десь один і дев'ять сантиметра і в каблучці два і один сантиметр. І вартість дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. А, дівчат, щодо марказиту хотіла сказати, а я сьогодні остаточно подала замовлення виробнику, там додала, кого пропустила минулого разу. Якщо раптом ви залишились ще без відповіді, будь ласка, маякніть, начебто всіх прорахувала. Так, дівчата, звісно, жоден показ у нас не обходиться без комплекту з, з міксом фіанітів, ось таких ограньованих. Цей комплект з вісімнадцять з половиною розміром. Нагадую, що існує два види кольорів. Ось це перше поєднання. Тут синенький, рожевий, такий світло-світло-оливковий камінець. Сережки за вагою п'ять двадцять шість грам, ось така застібка. Каблучка чотири чотирнадцять грам. Камінці такі напівпрозорі, бліднуваті, в цьому і є фішка комплекту, дуже класно виглядає. Чудова вартість тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Із каблучкою дев'ятнадцять і п'ять є ось такий сет, а також оливка, рожевий колір і ось такий, ну, щось схоже до раухтопазу. За вагою ціною все те саме, ще раз продублюю, тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Хто замовляв ці комплекти в інших розмірах, ще вони в роботі. Дівчата, ще один є класний комплект з розсипом фіанітів. Подивіться, який цікавий, особливо сережки, вони такі широкі і не, не дуже зручно їх тримати, окремо подивимось. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, така широка, п'ять п'ятнадцять грам. Розмір повний, хоча вона і широка. Можливо, тут просто початковий трошки більший. Інші кольори під замовлення, думаю, також зроблять. Ширина каблучки один і чотири сантиметри. Вага сережок шість вісімдесят два грами. Ось така застібка. В оцій частинці вони десь один і два сантиметри. На вушці класно сидять, я вже приміряла. Чоти вартість такого комплекту дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят дев'ять доларів. І ще є ось такий цікавий сет. Дівчат, тут вставочки реконструйовані агати, але дуже-дуже реалістичні. Ось такі чорні смугасті і зелененькі. дев'ятнадцятий розмір каблучки. А вага сережок одинадцять двадцять два грами. Застібка. Вага каблучки три дев'яносто дев'ять грами. Нічого зайвого, такий він лаконічний. Камінці дуже класні, хоча і не природні.
Довжина сережок п'ять і два сантиметри і чудова вартість за комплект тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Дівчат, і останнє, що я хочу показати, це замовлення, комплект, який я тільки що демонструвала, зі вставкою містик і чорним цирконієм. Цю вставку раніше я вам не показувала. Ще існує червоно-чорний варіант, також в мене є в наявності повний сет, правда, не пам'ятаю, з яким розміром каблучки. Також, кого цікавить, ви напишіть. А цю розкіш вирішила додатково продемонструвати перед відправкою. Ну просто нереально красиво, дивіться. Цей комплект можна замовити на повтор у будь-якому розмірі. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!